Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та головний міліціонер Арсен Аваков прибули у Дніпропетровськ з робочим візитом. Високопосадовці оголосили про набір у нову патрульну службу, яка почне роботу в листопаді. До складу поліції увійдуть кращі працівники міліції, ДАІ та учасники АТО. Окремо прем'єр-міністр відвідав центр надання безкоштовної правової допомоги військовим та малозахищеним верствам населення. Детальніше далі у сюжеті.
Посмішки, сучасна форма та нові автомобілі – це ознаки нової патрульної служби. Восени у Дніпропетровську з'являться тисяча сто поліцейських. Це сотня постійно діючих екіпажів, які чергуватимуть цілодобово сім днів на тиждень. Відбір починається сьогодні. Кандидати проходитимуть співбесіду, медкомісію та екзамени з фізичної підготовки.
Щоб в нашому любимому Дніпропетровську з'явилась нова, яскрава, якісна українська поліція, і щоб кожен, хто виходить на вулицю, споглядав, що їде поліцейська машина, яка захищає кожного громадянина нашої країни і жителя міста Дніпропетровська.
Рекордное количество автомобилей выйдет на улицы города с новой философией, с новым патрулем. Они будут э, не только приветливы, но они будут э, выполнять главную функцию новой полиции – служить и защищать.
Зарплата дніпропетровських поліцейських буде така ж, як у київських – від восьми до десяти тисяч гривень. Дівчата, які одним із перших вступили в ряди нової патрульної служби, розповіли, що саме підштовхнуло їх на це рішення.
Коли тобі держава дає можливість щось змінити в державі, в країні, повністю реформувати систему внутрішніх справ, і чому б не скористатися цією можливістю і зробити цю реформу своїми руками?
Хочу сказати, що ті люди, які зараз дивляться, будь ласка, реєструйтеся, заповнюйте анкети, не бійтеся, проходьте лікарняну комісію, фізичну комісію і будьте у ряду стояти з нами і охороняти своє місто.
Дніпропетровськ другий за Києвом, де розпочинає роботу поліція. За словами прем'єр-міністра, далі на черзі Львів, Харків, Одеса, Миколаїв та Хмельницький.
Завдання – це дійти до кожного міста, містечка і села. Нова правоохоронна система країни. От така нова, молода, посміхаючися. Вони коли посміхаються, вони показують те, що вони дуже в доброму настрої, але й те, що у них дуже крепкі зуби. Українська поліція.
Незабаром у Дніпропетровську та Києві планують запровадити ще й річковий патруль. Міністр М В С жартує, що у цьому два міста навіть позмагаються.
У нас есть такое соревнование между двумя управлениями, киевским и днепропетровским, кто быстрее интегрирует э, речную патрульную полицию в систему полицейских сил.
Э, Начальник управления мне сегодня э, пообещал, что Днепропетровск э, постарается опередить Киев.
У рамках візиту Арсеній Яценюк відвідав Центр правової допомоги малозабезпеченим. Прем'єр-міністра ознайомили з основними завданнями та першими здобутками за два тижні роботи.
За перші тринадцять робочих днів роботи ста місцевих центрів до них звернулося майже три тисячі двісті людей. Всім було надано консультації, близько чотирьохстам людям вже призначені адвокати, і які починають власне здійснення надання правової допомоги.
У центрі проконсультують будь-кого, хто звернеться. Малозабезпечені особи, інваліди та учасники АТО тут можуть отримати безкоштовні послуги адвоката у суді. В області наразі працює вісім таких закладів, три з них у Дніпропетровську.
Ми запускаємо пілотний проект, який буде полягати в тому, що виїзні бригади в складі адвокатів, в складі юристів Центру з надання правової допомоги, ветеранських організацій будуть виїжджати в місця проходження служби військовими, також військовий госпіталь і в лікарню імені Мечникова.
Побачивши роботу центру, прем'єр-міністр вирушив до першого в області РАЦСу, де почала діяти електронна система реєстрації заяв. Після голова уряду відвідав військову частину полку патрульної служби міліції особливого призначення «Дніпро-один». Артем Куля, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.